Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішній матеріал знову про мої улюблені біоритми, про мої улюблені чакри, про наші енергії, про медитації, про вплив медитацій, про взаємозв'язок біоритмів та чакр, що це таке, що їх об'єднує. І ще я дуже-дуже розумію всіх, хто займається чакрами, що це може бути тема трошки незрозуміла, тому що, е, знову повторюся, ті продавці тих пакетів по збалансуванню чакр, що продаються за три дні, купи мій пакет і збалансуйте всі чакри, це просто йде теорія, яка ну, не впливає. Вона не впливає і не дає ніякого результату. Якщо хтось, якщо хтось ну, проти цього, я в коментарях я буду дуже, буду, буду дуже задоволена, коли прочитаю, але аргументовані, аргументовані коментарі на рахунок чакр. І так, що таке біоритми і що таке чакри? Біоритми – це наші енергоцикли, це наші енергії, які з'являються з нами з моменту нашого народження. Це фізичний цикл, емоційний цикл, інтелектуальний цикл. Як завдяки таким біоритмам можна спрогнозувати свій стан наперед, наперед спрогнозувати і завдяки медитаціям е, е, тримати свій стан, проконтролювати, що він був у стані балансу. Е, і, друзі, от на екрані я спеціально вибудувала, я спеціально видобувала таку схему, схему відповідності чакр. Справа чакри в стовпчик, зліва біоритми. Тобто ці біоритми – це мої особисто біоритми, це мої біоритми на квітень. І, до речі, от я курсорчик провожу, подивіться, пересікається фізичний та емоційний цикл в мінус десять, це в ніч з двадцять третього на двадцять четверте, тобто я вже наперед знала, у мене, що це має відбутися якась подія. У мене навіть була виписана ця дата з якимось якась подія така в мінус десять, це у спаді, тобто щось, щось відбудеться, емоційне таке. І дійсно в цю ніч у нас були дуже обстріли великі у Київ, в Києві та по іншим містам, тому я цю ніч майже не спала, і оце такі от біоритми вже наперед показали, що буде, буде якась подія у мене. Але, друзі, чому я? Ну, це моя думка знову, і ця думка не просто, що я рішила, вирішила, да, тут мені прийшло в голову, я вирішила доводити, що біоритми пов'язані з чакрами. Ні. З дві тисячі сімнадцятого року я працюю з апаратом газорозрядної візуалізації, у мене зроблено буде вже ось майже п'ятсот аналізів. Це були зроблені аналізи, не просто аналізи, це енергоаналіз за допомогою камери газорозрядної візуалізації.
де за допомогою декількох програм, програм обробляються результати, і я маю можливість і мала можливість вивчати енергоцентри або чакри, зараз як модно говорити, енергоцентри, стрес, енергополе, а також зв'язок біоритмів, біоритмів з енергоцентрами. Так от, на екрані ви бачите справа, це вибудовані наші чакри. Зліва це календар, прогноз біоритмів на квітень. У кожної людини такий календар, він іде свій, він відрізняється, немає однакових календарів. Перша чакра Муладхара, вона відноситься, вона впливає, не вона впливає, вона навіть є і відноситься до фізичного, от червона лінія, фізичний біоритм, прояв фізичного біоритму і чакри – це сила, витривалість, базова енергія, інстинкт виживання. І, зрозуміло, коли фізичний цикл або піднімається, або падає, це все впливає на нашу силу. Далі йдемо. Свадхістана, друга така гарненька чакра. Вона відноситься і до фізичного, от я провожу лінію, і до фізичного, і до емоційного циклу. Її прояв цієї чакри – це чуттєвість, задоволення, тілесна емоційність, творчість. І так як вона відноситься, бачите, пересікається фізичне з емоційним, це може бути якась подія, яка майже така стресова, тому що ще Свадхістана відповідає за нашу радість до життя, тобто порушення, порушення, спад Свадхістани, або да, от вона пересікається, воно впливає на нашу радість до життя. Далі йдемо. Третя чакра, третя чакра, Маніпура, тобто Муладхара відноситься до фізичного циклу. По фізичному циклу, якщо ви практикуєте заняття йогою, медитації, ви займаєтесь чакрами, завдяки цьому календарю, такому індивідуальному календарю, ви можете для себе скласти уже наперед ті медитації або ті енергопрактики, які, на які буде по біоритмах такі дні, буде видно, що потрібно приділити увагу цьому дню. Муладхара – фізичний цикл. Свадхістана, вона відповідає і за фізичний зелений, і за емоційний. Далі Маніпура, третя чакра. Прояв фізичний і інтелектуальний у Маніпури. Тобто вона відповідає і як у фізичному циклі, і інтелектуальному циклі вона проявляється.
Що, за що відповідає маніпура? Воля, рішучість. Я цю чакру називаю такою чакрою супергероя. Воля, рішучість, дії в фізичному циклі і інтелект в русі, в інтелектуальному русі. Далі ми йдемо. Анахата, четверта чакра. Це от зелений емоційний біоритм, емоційний цикл. Це чакра, її прояв її – це любов, співчуття, відкритість, довіра. Зрозуміло, що коли цикл починає падати, починаються емоційні гойдалки, і анахата починає слабнути, у неї йде замкнутість у людини в такому стані, йде закритість емоційна, йде недовіра, йде нехватка любові. Це все от зелена лінія, це у нас іде зелена лінія, це емоційний цикл, іде анахата наша. Далі йдемо Вішудха. Вішудха у нас п'ята чакра. Вона, як і Свадхістана, вона відноситься і до емоційного, і до емоційного, і до інтелектуального циклу. І прояв самовираження, мова, правда, комунікація. Далі йдемо шоста чакра, аджна, її біоритм інтелектуальний. Важні прояв інтуїція, уява, ясність. Зрозуміло, коли, коли от вона падає, слабша інтуїція, ясність мислення так, також втрачається, внутрішнє бачення воно занижується. Для енергопрактиків це особливо потрібно контролювати цю інтелектуальний цикл, тому що від цього залежить, ну, тих, хто практикує там заняттями, хто практикує, вкладає медитацію, хто, знову я повертаюсь до тарологів. Від цього залежить е, якість вашої роботи, тому що інтуїція, уява, ясність мислення, внутрішнє бачення, воно все просто падає. Тому контроль цієї чакри, цього інтелектуального циклу дуже важливий. І далі йдемо сьома, сьома чакра Сахасрара, вона відповідає за інтелектуальний цикл, вища свідомість, іде духовний зв'язок, але ще коли три цикли пересікаються, отут три цикли пересікаються, то Сахасрара дуже славна. Вона от єдина чакра, яка в пересіченні трьох цикл славна. Тому, друзі, загальний принцип біоритмів. Нагадаю ще раз, це не якісь там графіки, це біоритми. І е, якщо у вас буде бажання, ви можете навіть в інтернеті забити, забити в пошуку, в пошуку наукові роботи, поєднання біоритмів з чакрами. Дуже багато є наукових досліджень, наукових робіт, і воно ще далі досліджується.
Тому от загальний принцип такий: фізичний цикл, червона лінія, фізичний цикл, він активує чакри, пов'язані з тілом і дією. Першу Муладхара, другу Свадхістана, третю Маніпура. Емоційний, зелена лінія. Дуже важливо знати спад, коли йде цикл йде на, на підйом і на спад. Ці в дні спада чакри слабнуть, і їхня функція, вона також слабне. Емоційний цикл, він, е, він пов'язаний з чуттєвістю, емоціями, відкритістю. Задіює чакри Свадхістану, другу, Анахату, четверту і, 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 і Вішудху, п'яту. І інтелектуальний цикл – це блакитна лінія, вона пов'язана з ясністю, логікою, вищими центрами, і вона задіює такі, вона задіює такі чакри, вона задіює третю маніпуру, вона задіює п'яту вішудху, вона задіює шосту аджну і сьому сахасрару. Друзі, тобто це, це дуже круто, це дуже круто. Зараз я вам покажу на прикладі мого дня. Сьогодні я вирішила перевірити свій стан, тому що у мене стан незрозумілий. І от у мене були такі випадки, коли до мене дзвонила клієнтка і приїхала, тому що каже: Таня, подивись, перевір мене, у мене щось взагалі не зрозуміло, що відбувається. Я взагалі нічого не хочу робити, і у мене якийсь стан незрозумілий. Ми зробили енергоаналіз, у неї чакри були збалансовані, до речі, чакри збалансовані, але біоритми, от біоритми показали глибокий спад цих енергій. Глибокий спад енергії. Тому, тому це таке коротке, коротке знайомство. Ще раз, це не якісь схеми, це не якісь графіки, це календар біоритмів, які працюють, які працюють від циркадних циклів. День, ніч, місяць, оберт Землі навколо Сонця. Це все створюють такі цикли. І да, ми можемо передбачити наш стан, і за допомогою медитації, за допомогою підготовки ми можемо бути готовими до днів, коли будуть глибокий спад. Ми можемо, знаючи, за що відповідає кожен цикл, за які чакри, їх збалансувати за допомогою медитації або інших енергопрактик. І зараз на екрані ви бачите, бачите
І зараз
Ви бачите, я зробила такий стовпчик. Це сьогоднішній мій день. Сьогоднішній мій день я виділила по циклах, які чакри у мене перебувають в якому стані. І зараз я вам дам коротку характеристику сьогоднішнього мого дня по чакрам. І так, фізично, я підчеркнула, бачите, зробила таку червону лінію. Фізичний мій цикл. Фізичний мій цикл сьогодні перебуває на нулю. От нуль, я провожу курсорчик, він перебуває на нулю. Е, на нулю, що таке на нулю? Це найгірший стан е, в переходному періоді з мінус, з мінуса, зі спада на підйом, тому що організм не встигає, він адаптовується від, від спада до підйому енергії. Тому дійсно, в мене сьогодні дуже, в мене якийсь незрозумілий фізичний стан, де просто через силу намагаюся щось робити. Це нейтральний стан. Як працюють в такому стані чакри? Як вони тут працюють? Чакра е, Муладхара. Ось вона червона, я її провожу курсорчиком. Вона стабільна, але без надлишку енергії. Енергії немає, тому що вона була в спаді. Вона тільки-тільки, вона тільки піднімається і вона збирається відновлюватись. Дійсно, я так себе і почуваю. Свадхістана. От я провожу Свадхістана. Вона підтримує базову життєву енергію. Так як вона відповідає за задоволення і за задоволення від життя, вона підтримує енергію. Маніпура, вона на межі, маніпура, от я провожу, вона на межі активації і залежить ще від інших ритмів. І загалом по фізичному циклу можна дати характеристику, що тіло стабільне, воно готове до адаптації, воно йде на відновлення. Далі у нас йде емоційний, зелена лінія, ось емоційний. Емоційний у нас іде мінус тридцять, емоції у мене вже йдуть на спад, тобто настрій буде падати. Четверта, четверта чакра, анахата, вона, вона вже починає бути чутливою і потребує підтримки. Вішудха, п'ята чакра, вона приглушена, вона вже починає бути приглушеною, і таке емоційне самовираження, воно вже приглушене. Свадхістана, ось Свадхістана, ось Свадхістана, вона починає бути емоційною вразливою. Тому в такий день е, бажання емоційне відсторонення, таке або усамітнення, і дійсно по моєму стану так і відбувається. І далі йдемо. Інтелектуальний, от інтелектуальний цикл, він, але він йде на підйомі. Інтелектуальний цикл, він мінус вісімдесят, це глибокий спад, але він уже починає підніматись. Він, з кожним днем він буде підніматись. Що інтелектуальний цикл, що по ньому можна сказати? Що аджна, А, ось одна, вона слабка. Тому щось планувати буде дуже складно в такий день. Сахасрара, вона відключена взагалі від всього. Вона йде в, на, в такому в мінус, в мінусовому, вона відключена від інтуїції, вона, вона не може переосмислювати нічого. І Вішудха, ось посередині, вона також впливає на самовираження. Така ментальна вся втома впливає на самовираження і загалом така інтелектуальна, інтелектуальний цикл у мене йде в такий в бік якогось внутрішнього, внутрішнього порядку, така дуже глибока інтро, інтровертність. Тому відбувається такий де домінуючий спад інтелектуальної енергії. Фізична енергія дозволяє ще підтримувати базові функції, тому що вона йде, вона росте, вона єдина, хто на нулі зараз виходить. Але от емоційні чакри потребують глибокого балансу. Тому от такі, друзі, знаючи, наприклад, наперед, якщо по дням побудовані отакі графіки, так, з розташуванням своїх чакр, можна прогнозувати, прогнозувати свій день, прогнозувати плани, прогнозувати е, комунікацію, комунікацію по бізнесу, по роботі, по відносинах, по... можна прогнозувати, спланувати медитації для зміцнення, наприклад, вішудхи, так, е, сахасрари, для зміцнення анахати, особливо анахати, тому що коли анахата, от емоційний цикл іде вже в спад, анахата починає слабнути, втрачати енергію і починаються такі емоційні великі гойдалки. Тому, друзі, і, і, до речі, я хочу зараз вам показати мій, мій, е, мої чакри, які я зробила сьогодні, аналіз моїх чакр, мої чакри. До речі, вони виглядають нормально, я б сказала, дев'яносто п'ять відсотків вони вирівняні. Е, трошки Муладхара, Муладхара, вона почуває себе в небезпеці, вона трошки хоче бути, бути, знайти, знайти безпечне місце і трошки себе захистити ззовні, вона потребує захисту ззовні. Свадхістана також, Маніпура трошки вона включила супер уже героя, бажає допомогти іншим, тому що після новин, які я прочитала, що що відбулось, в мене зразу було бажання от, з картинами під'їхати, з апаратом, щоб допомогти людям, людям, які, які зараз переживають такий стрес. Аджна верхня, подивіться, вона дуже маленька, тобто інтуїції дійсно немає. Сахасрара, подивіться, вона дуже маленька. От розмір чакри, розмір чакри, він говорить про, про їхній спад. Коли цикли в глибокому спаді, тобто енергії, енергії відразу зменшуються в чакрах. Але картина чакр, картина чакр, я б сказала, нормальна, збалансована, вона в межах норми відхилення. І це показує, тому що, друзі, я дійсно кожен день я працюю також зі своїми картинами. Я, от навіть сьогодні у мене картина випала, картина випала розподіл енергії по чакрам. Я її взяла, її помедитувала, з нею подивилась картина дня, розподіл енергії по чакрам. І подивіться, як вони, вони ну, дивіться, тринадцять сорок шість, я подивилась буквально там три хвилини, як вони просто стали в одну таку гарненьку лінію. Тому ще раз повертаюсь до, до, повертаюсь до, до наших графіків. На екрані ви бачите, знову повернулася. Це мій сьогоднішній день, це мої чакри, як вони виглядають на енергоаналізі, ви побачили. Але енергоаналіз, який був перед цим на екна-, на екрані, він може змінюватися. Він може змінюватися на протязі дня декілька разів. І мета медитацій – це щоб чакри змінювались, вони можуть змінювати свій рух, але в межах допустимої норми, щоб не було відхилень в чакрах, які потребують уваги і потребують стабілізації. Тому, друзі, так. І, ну, мені дуже подобається, дуже подобається досліджувати вплив біоритмів. Це дуже крута штука, дуже крута штука, яка дійсно, якщо дотримуватись, якщо немає можливості, да, зробити там енергоаналіз або пояснити свій стан, або підготувати себе до якоїсь події, і ти хочеш, маєш досвід по енергопрактиках з енергоцентрами, да, і ти хочеш підготувати там, наприклад, вішудху, якщо планується, якщо планується якийсь виступ, або планується якась ділова зустріч, де потрібно, потрібно вести діалог, то це дуже крутий календар. Взагалі у всіх сферах, в особистій, в домашньому, в робочій, ну, просто дійсно класнюча штука. Друзі, я вам дякую.